Але зараз мені таке говорите правду.
Добре, я з вами згідний.
Ви є праві?
Тьорки з низьким головою. Йдемо вище. Йдемо вище там.
Їду до
Діти, діти їдуть, рух наших людей.
Але можна дітей
Ми що, проти своїх людей воюємо?
Ні.
Ми ж проти своїх людей.
А я вам про що говорю?
То я кажу, що своїх людей треба пропускати.
А ви до мене говорите, ви, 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 мужчина, ви, я за вас голосував, я вас я
Ось так хтось то Ну, ти не будеш голосувати на другий раз. Ну, я не буду претендувати, ну не надо.
Ну, але з вашої сторони хамство йде, хамство.
Чому хамство з моєї сторони?
А що ви мені зараз сказали?
От ти тільки що сказав, хто дозволив їхати транспорту?
Я що, а ко, добре?
Казав, я дозволив.
Ні, я так не сказав, ви не, не перекручуйте.
Я тобі через що й кажу, що рух транспорту має бути. Ми своїм людям, ми своїм людям не маємо створювати незручності.
Мужчина, не перекручуйте слова, не перекручуйте. Так, я за то. Але ми стоїмо зараз за свою країну, за свою.
Ми за те, щоб нашим людям було. Всіх підняти нам! Всіх!
Але ви, мужчина, маєте совість.
Підняти! Файні, ви файні говорите, всіх на ноги нам. Нема? Нема.
Що міській ради, там все позакривано.
Всіх треба піднімати.
Рада возить людей до Києва.
Всіх! Я не тут не має бути.
Ви, ви б мали совість, ви, як мер, мали би совість. Вам має бути стидно.
Я
У нас є полковники, то стоять.
Якщо не віриш,
Ти чого вони тут не регулюють, а міліція, ту, міліція, чого не регулює?
а вона мені не підпорядкована.
Чого вони не регулюють, а то все?
Вона мені не підпорядкована. Я хочу, щоб ми самі нашим людям не, не створювали незручності.
Бо у вас є указ, указ.
Лиш. Дивіться, во, пане мере, незручності ви создаєте мені, як ви
А чого ви так говорите?
Твоя міліція тут.
на пішохідному переході стоїть таксопарк.
Най вона регулює.
От таке питання, то як
Кому можна їхати, кому не можна їхати.
таксопарк, то є червоно.